Уреки. Чорний пляж називається. Ну, це типа село Уреки, десь 50 кілометрів від Батумі. Ось такий тут чорний пісок. Тут є якісь частинки, не знаю, він магнітний, так кажуть. Ну я не знаю, треба магніт взяти і походити і подивитися, чи він магнітний, чи не магнітний. Ну, пляжик крутий. До речі, дуже гарна вода чиста тут. І не глибоко, тобто можна йти там 20, 30, 50 метрів, йти далі. Тобто і я не, коротше, не дійшов, щоб мене накрило з головою. І дуже чистий пляж, відносно є лежаки. Заплатив, бляха, я за лежачок 30 ларі. Ні, 25 ларі. Ну, походу, можна було менше, але вже. Він мене подивився сладенький, давай сюди 25 ларі. А ще я що приїхав, то на кінець на 2 години, на 3. А він там, мать його в пень, давай я з нього здеру. Але вже, ну що я зроблю? Я нічого не зроблю. Коротше, ось такий крутий пісок. Локацію скину, собі теж запишіть десь то, блядь, закладіть, збережіть, щоб знали, де то є таке. О! Во! Ну, нащо вам тих Мальдів? Нащо вам того всього? От сюди приїхали і чиновник. Все, давай, будете знати. А якщо що, треба там нерухомість, квартира, якісь нормальні проектики там по 2 мільйони, по 3, по 4. Ну, все є. Карта є. Нормально все буде.